Розпаковка електропилою. Серйозні посилки, серйозний інструмент. Так. А ну що нам там? Спаковано гарненько. Є алюміній. Давайте ми це достанемо. І будемо, напевно. Ого, тяжке. А тут золото. Золото металолом. А тут теж золото. Так, а тут у нас срібло, срібло металоломщиків. Так, зараз ми подивимося. У нас ще мала бути така болгарочка класна. Зараз ми її принесемо. Фух, біжимо. Так. Хоп. Звичайний алюміній. Будемо все доставати, а потім будемо вже дивитися, що там. Хоп. Дивіться, ми тут маємо. І тут, напевно, теж алюміній. Но тут ми ще побачили мідь 13,8, алюміній посуд 22 кг, алюміній обичний, тобто звичайний 14,3, аналіз 900 грам. Потрібно відео, ціни не знаю, довіряю вам на 100%, а ми на 101 розпаковуємо далі. Що не знаю, ми працюємо. Бідон заказували. Це саморезами закручуємо, будемо різати. Тепер візьмемо молоточок і будемо дивитися, чи є там мед, чи немає.
А вас 100 тисяч. А вас тут тисяч, це жара 500 посилок. Команда місяця розгріба, ми будемо все робити.
Так, забитий алюмінієм, не медом. А давайте ви вгадаєте, на яку суму ця посилка. В коментарях, будь ласка, прошу вас відмітити. Так, ми бачимо, що вже не сходиться. Виходить, клієнт, напевно, порахував оцей бідон і все, що всередині нього, як дорожчий алюміній. З дорожчого, напевно, тільки ось цей весь бідон. Тобто його треба по факту або витрушувати, або розрізати. Ну, ми знаємо вагу цього бідона, то ми важимо ось цей. Це не технічний, ось це. Він не йде дорожче. Йде тільки кабель і посуда.
Так.
Зараз ми як подивимося на цю мідь, мідь хороша, не перепалена. Но треба взяти магніта. Магніт взяли і погнали. Це все сталь, опутано сталькою. Зараз щось придумаємо. І дивіться, що ми знаходимо. Я вже попробував, мідь чистенька, але є вся в опльотці металевій. Я вже попробував почистити дуже довго. Ну як, хвилин 20-30 треба потратити зараз, щоб болгаркою повідрізати ці проводи. Клієнт написав 13 кг 800 грам. Є 14 кг. Не знаю, хейтіть, не хейтіть, 13,6. Хотів сказати 13,5, думаю, але буду вже дуже сильно хейтити. <laughs> Ну, металеве, ви поняли, його треба цей кабель повністю розпутувати і ну, це займе час. Тому ми пишемо 13,6. Є листочок, є картка, куди відправляти гроші, є номер телефона, є прізвище, все попаковано і вийшло на 5722 гривні. Класно? Класно. Люблю вас, ви найкраще, а ми працюємо.